Загальна атмосфера вересня для Лева. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Лева відкривається впливом Сонця у знаку Діви. Це зміщує акцент на фінансові питання, стабільність і самооцінку. Леви будуть зосереджені на матеріальних ресурсах, доходах і витратах. Сонце у земному знаку Діви допомагає мислити практично, зважувати кроки і вибудовувати довгострокові плани. другого вересня Меркурій переходить у знак Лева. Це важливий момент, адже комунікації, мислення і здатність до самовираження стають більш чіткими. Леви у цей час отримують можливість краще доносити свої ідеї, впевненіше виступати і вести переговори. Проте у цей період Меркурій формує напружені аспекти з Ураном у Близнюках та Нептуном у Рибах. Це може створювати плутанину у домовленостях або викликати непередбачувані ситуації у справах, що стосуються фінансів чи партнерства. шостого вересня стаціонарність Урана у Близнюках активує сферу дружби і соціальних зв'язків. Для Лева це може принести несподівані зміни у колективних проєктах або новини від друзів. Варто бути уважними, адже цього дня можуть відбутися переломні події у колективних справах. сьомого вересня настає одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Лева ця подія акцентує сферу спільних ресурсів, фінансів, кредитів і довіри. Події цього дня можуть підштовхнути до прийняття рішень у фінансових справах або у стосунках, де потрібна глибока взаємодія. Таким чином, початок вересня для Лева – це період, коли фінансові і соціальні теми виходять на перший план, а життя стає більш динамічним і потребує уважності. Перша декада вересня. перше вересня. Сонце у Діві створює прагнення до стабільності у фінансових питаннях. Місяць у Стрільці підкреслює теми творчості, любові та самовираження. Для Лева це день, коли бажання діяти і показувати себе світові поєднується з потребою вираховувати ресурси. Венера у Леві формує напружений аспект із Плутоном у Водолії. Це може викликати суперечки у партнерських стосунках або внутрішнє відчуття тиску. друге вересня. Меркурій переходить у Лева. Для представників цього знаку це підсилює комунікаційні здібності, надає впевненості у словах і діях. Це гарний день для того, щоб заявити про себе. Місяць у Стрільці формує тригон із Меркурієм. Це сприяє успішним переговорам. Проте опозиція місяця до Сатурна у Рибах може викликати обмеження у фінансових справах. третє вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Для Лева це підкреслює робочі справи і повсякденні завдання. День може бути продуктивним для організації і планування. Опозиція місяця до Юпітера у Раку може викликати перебільшені очікування у фінансових питаннях. четверте вересня.
Місяць у Козорозі наближається до Плутона у Водолії. Це створює напруження у сфері партнерських стосунків. Для Лева це день, коли можуть загостритися питання у роботі чи особистих відносинах. Меркурій у Леві формує напружений аспект з Ураном у Близнюках. Це може викликати несподівані новини у колективних справах або суперечки з друзями. п'яте вересня. Місяць переходить у знак Водолія. Для Лева це підкреслює сферу партнерських стосунків. Можливі важливі розмови або домовленості з близькими людьми. Опозиція місяця до Венери у Леві може створювати емоційні суперечки у відносинах. шосте вересня. Стаціонарність Урана у Близнюках впливає на сферу дружби і колективів. Для Лева це може стати днем несподіваних змін у колі знайомств. Місяць у Водолії формує гармонійний аспект з Марсом у Терезах. Це допомагає знайти підтримку серед партнерів і діяти ефективніше. сьоме вересня. Новий і повний місяць у Рибах акцентує сферу спільних ресурсів. Для Лева це може означати фінансові рішення або зміни у довірчих стосунках. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це сприяє стабільності у справах і підтримці від партнерів. восьме вересня. Місяць у Рибах формує аспекти з Юпітером і Марсом. Це робить день активним і динамічним. Для Лева це може стати часом глибоких розмов із партнерами. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може створювати напруження у стосунках. дев'яте вересня. Місяць переходить у знак Овна. Для Лева це акцентує теми навчання, подорожей і духовного розвитку. День може бути насичений новинами або планами на майбутнє. Опозиція місяця до Сатурна у Рибах може створювати напруження у фінансових питаннях, пов'язаних із кредитами чи інвестиціями. десяте вересня. Місяць в Овні формує опозицію до Марса у Терезах. Це створює активність у переговорах і навчальних справах, але водночас може провокувати конфлікти. Гармонійний аспект місяця з Юпітером у Раку допомагає Леву знайти підтримку у близьких людей. Друга декада вересня. одинадцяте вересня. Місяць переходить у знак Тельця. Для Лева це акцентує сферу кар'єри і професійного статусу. Можуть з'явитися нові завдання від керівництва або відчуття, що треба переглянути робочі пріоритети. Квадратура місяця до Плутона у Водолії може створювати напруження у партнерських стосунках. Сонце у Діві наближається до з'єднання з Меркурієм. Для Лева це день ясності у фінансових справах. дванадцяте вересня.
Місяць у Тельці формує гармонійний тригон із Сонцем у Діві. Це створює сприятливі умови для кар'єрного зростання і фінансових справ. Для Лева день може бути пов'язаний із новими домовленостями або вигідними пропозиціями. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може створювати напруженість у особистих стосунках. тринадцяте вересня. Місяць переходить у знак Близнюків. Для Лева це акцентує сферу дружби і соціальних зв'язків. Можуть з'явитися нові знайомства або зустрічі у колективі. Сонце у Діві утворює точне з'єднання з Меркурієм. Для Лева це сприятливий момент для обговорення фінансових планів і чіткої організації бюджету. чотирнадцяте вересня. Місяць у Близнюках формує квадратуру до Сонця у Діві. Це створює напруження між соціальними обов'язками і матеріальними справами. Сонце і Меркурій у Діві утворюють опозицію до Сатурна у Рибах. Для Лева це може проявитися як обмеження у фінансах або необхідність вирішувати питання спільних ресурсів. п'ятнадцяте вересня. Місяць у Близнюках формує гармонійний аспект з Марсом у Терезах і напружений із Нептуном у Рибах. Для Лева це день активної соціальної взаємодії, проте важливо уникати ілюзій і непорозумінь у фінансових темах. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це допомагає левам отримати підтримку з боку колег чи близьких друзів. шістнадцяте вересня. Місяць переходить у знак Рака і формує з'єднання з Юпітером. Для Лева це день внутрішніх відкриттів, коли інтуїція може підказати правильні рішення. Проте Сонце у Діві утворює опозицію до Нептуна у Рибах. Для Лева це означає ризик ілюзій у питаннях фінансів чи партнерських домовленостей. сімнадцяте вересня. Місяць у Раку формує гармонійний аспект із Сатурном і напружений із Плутоном. Це додає серйозності у внутрішні процеси Лева. Можуть бути важливі розмови, пов'язані зі спільними ресурсами. Опозиція Сонця до Нептуна все ще активна. Левам варто перевіряти факти і уникати неперевіреної інформації. вісімнадцяте вересня. Меркурій переходить у знак Діви. Для Лева це означає більше уваги до фінансів і ресурсів. День підходить для підрахунків, планування бюджету і перегляду витрат. Місяць у Леві створює яскраву атмосферу. Це підкреслює особисті цілі, додає енергії для прояву себе у світі. дев'ятнадцяте вересня.
Венера переходить у знак Лева. Це дуже важлива подія для представників цього знаку. Атмосфера стає теплішою, приємнішою, зростає увага до власного іміджу і стосунків. Для Лева це день, коли можна відчути більше радості у спілкуванні і бажання показати свою харизму. Місяць у Леві підсилює цю тенденцію, роблячи день емоційно насиченим. двадцяте вересня. Місяць у Леві формує аспекти з Ураном і Плутоном. Для Лева це може означати внутрішні трансформації, які впливають на фінансові плани або соціальні зв'язки. Сонце у Діві готується перейти у знак Терезів. Це створює відчуття змін у справах, пов'язаних із комунікаціями і новими можливостями. Третя декада вересня. двадцять перше вересня. У цей день відбувається одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Лева ця подія акцентує сферу спільних ресурсів, довіри і глибоких емоційних зв'язків. Може виникнути потреба вирішити фінансові питання, пов'язані з інвестиціями чи боргами. Подія також може підштовхнути Лева до глибших роздумів про інтимні стосунки. двадцять друге вересня. Сонце переходить у знак Терезів. У цей самий день Марс також переходить у Терези. Для Лева це означає акцент на комунікаціях, навчанні та поїздках. Зростає активність у спілкуванні, можуть початися нові переговори або освітні проекти. Марс у Терезах додає енергії, але водночас може створювати конфліктність у розмовах. двадцять третє вересня. Місяць переходить у знак Терезів. Це підсилює акцент на комунікаціях і соціальних зв'язках. Для Лева день може бути сприятливим для переговорів, зустрічей і коротких поїздок. Сонце у Терезах формує гармонійні аспекти з планетами у Близнюках, що допомагає вести ділові та особисті розмови більш продуктивно. двадцять четверте вересня. Місяць у Терезах підтримує активність у сфері спілкування. Для Лева це день, коли можна знайти нові контакти або вирішити питання, пов'язані з навчанням. Проте квадратури до Плутона у Водолії можуть викликати суперечки у партнерських стосунках. двадцять п'яте вересня. Місяць переходить у знак Скорпіона. Це створює емоційно насичену атмосферу, яка акцентує теми дому і родини. Для Лева день може бути пов'язаний із сімейними справами або важливими розмовами з близькими. Сонце у Терезах формує гармонійний аспект із Плутоном у Водолії, що допомагає долати труднощі у партнерстві. двадцять шосте вересня.
Місяць у Скорпіоні формує аспекти з Юпітером і Сатурном. Це створює серйозну і навіть трохи напружену атмосферу. Для Лева цей день може стати часом важливих рішень у сімейних питаннях. Варто уникати емоційних крайнощів. двадцять сьоме вересня. Місяць переходить у знак Стрільця. Для Лева це створює сприятливу атмосферу у сфері творчості, любові і самовираження. День може бути пов'язаний із романтичними зустрічами або натхненням у творчих проектах. двадцять восьме вересня. Місяць у Стрільці формує гармонійний аспект із Венерою у Леві. Це створює теплу і приємну атмосферу. Для Лева це день радості, спілкування і гармонії у стосунках. двадцять дев'яте вересня. Відбувається перша і остання чверть місяця у знаку Рака. Для Лева це підкреслює сферу внутрішнього життя, підсвідомості і духовних практик. Це день, коли варто підбити підсумки внутрішніх трансформацій. тридцяте вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Це створює серйозну атмосферу у сфері роботи і повсякденних обов'язків. Для Лева цей день підходить для наведення порядку у робочих справах і планування майбутнього. Підсумок вересня для Лева. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Лева є місяцем, коли фінанси, стосунки і соціальні зв'язки виходять на перший план. Початок місяця відкривається переходом Меркурія у Лева другого числа. Це підсилює впевненість у словах і комунікаціях. шостого вересня стаціонарність Урана у Близнюках створює несподівані зміни у колективних проектах. сьомого і двадцять першого вересня новий і повний місяць у Рибах акцентують сферу спільних ресурсів. Це може принести фінансові новини або рішення у партнерстві. У середині місяця вісімнадцятого вересня Меркурій переходить у знак Діви, що створює більше логіки у фінансових справах. дев'ятнадцятого вересня Венера входить у знак Лева, роблячи атмосферу більш теплою і приємною для особистих стосунків. Кінець місяця двадцять другого числа знаменується переходом Сонця і Марса у знак Терезів. Це акцентує сферу комунікацій і навчання. двадцять дев'ятого вересня чверть місяця у Раку підкреслює внутрішній світ, а тридцятого місяць у Козорозі завершує місяць робочими і практичними справами. Загалом вересень для Лева – це місяць активних змін, коли фінанси, партнерство і соціальні зв'язки вимагають уваги. Важливо поєднувати впевненість із уважністю до деталей і вміти будувати гармонійні стосунки.